УХИЛЯНТ це злочинець чи жертва?
Я вважаю, злочинець. Певно, тому що вони тікають, вони не хочуть воювати за нашу країну, захищати її і так далі.
Від призиву і від служби, ну, це ухилянт, це злочинець.
А в якому випадку жертва?
Якщо вас пижують в машину.
Хороший чоловік це, наверно. Не знаю, наверно, жертва. Ось батько, у якого там троє дітей, він должен забезпечувати ще якось свою сім'ю. Якщо він піде на фронт і загине, то що робить? Що робить сім'ї?
Я б не сказала, що він злочинець. Чому він людина, яка хоче жити, але і потрібно захищати країну, тому точного визначення я не можу сказати.
З одної сторони, ну, воювати за свою країну — це добре, але якщо у людини є діти, сім'я, то нічого нема поганого в тому, що вона хоче жити просто.
Держава трошки неправильно цю ситуацію преподнесла для людей. <clears throat> Дело в тому, що цим треба було займатися раніше, і людей треба було готувати до того. Я проти того, як зараз людей отак от, що називається, відлавлюють на вулиці. Це не метод. Там должен бути рекрутинг, людина должна бути підготовлена. І кожен, я рахую, що може стати на захист батьківщини, тільки треба трошки поміняти до цього підходи.
Напишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписуватися на офіційний канал новин "Білка знає".